Добрий день, шановне панство. Зловив я нутреня. В принципі, йому сьогодні одна доба є вже. Ну, зараз дивіться, я вага його триста п'ятдесят п'ять грам. Зараз я заберу його. О, по нулях. Коротше, нутреня. І що ми маємо? Маємо самочку. Занесу я зараз його. Ну що, саме-саме активне нутринятко, яке бігало на першу добу після народження, має вагу триста. О, самка. Самка вже вийшла. Там два нутринята, п'ять нутринят, як я бачу, є. Ну, в принципі, зараз, зараз буду дивитися. Не дає самка. Дивіться, ще одна самка, подивлюся, як вона до нутринята відноситься. Маленького. Самка теж десь на днях має родити. Хотів я глянути в гніздо, а самочка сіра там вискочила і взяла кусок буряка і назад в гніздо. Дуже відповідальна мама. Ну, а тут то нутриня, яке я витягував, під, підходить до другої самки, а йому потрібно в протилежний бік іти, щоб до, до своєї мами добігти. Ось така ситуація у нас в вольєрі. Ну що, триста п'ятдесят грам. Е, дивіться, дивіться, реакція. Кш-кш-кш-кш. Треба забирати нутриня, бо може бути біда, бачите? Кш-кш-кш-кш. Нутриня. Кш-кш.